I T Step School презентує
Фішку мого району.
Водонапірна вежа – душа народу. Вона зачаровує усіх своєю віковою історією та красою.
Перший камінь було закладено у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році. Під час війни вежа також виконувала роль пункту спостереження протиповітряної оборони. Ця вежа відігравала ключову роль у забезпеченні міста питною водою та була символом технічного прогресу того часу. Будівництво вежі тривало понад два роки, і навесні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року об'єкт уже був готовим.
На території вежі часто проводять різноманітні події, концерти, квартирники, виставки. Нещодавно тут проводилася виставка «Наші котики» від Мар'яни Пащук. З початком російської агресії коти стали своєрідним військовим талісманом. Мар'яна Пащук малює українських військових та волонтерів в образі котів. Ласкаво просимо до реальної фішки Житомира. Олександр Зеленський – маловідомий архітектор, що у минулому столітті прагнув розширити нижню частину вежі для побудови престижного кафе. Сьогодні житомиряни мають змогу влаштовувати у вежі романтичні вечері та весільні фотосесії.
Цікавий факт, що наша вежа є родичкою Пізанської вежі. При введенні її в експлуатацію експертна комісія помітила, що вежа хилиться на сім сантиметрів у бік мальованки. Це дуже стурбувало комісію, але далі вежа вже не хилилась.
Водонапірна вежа – це не лише найвпізнаваніший символ Житомира, але й центр розвитку його молоді. Це душа нашого міста.